Постійна інфляція, девальвація гривні, зростання цін на комунальні послуги. Сучасне життя в Україні нелегке, особливо це відчувають українські пенсіонери.
Бабушки живут на тысячу с чем-то гривен, но они приходят, покупают эту литру молока, не знают, как прожить.
Враховуючи усі вищеперераховані проблеми пенсіонерів, уряд все ж таки вирішив піти їм на зустріч. 2013 рік, не дивлячись на усі упередження, розпочався все ж таки вдало. Починаючи з 1 січня, уряд підвищив мінімальну заробітну плату, мінімальний прожитковий мінімум, а також пенсії для пенсіонерів. Про це повідомила на пресконференції заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Відповідно до Закону України про державний бюджет на 2013 рік встановлено прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірах з 1 січня 1108 гривень, з 1 грудня 1176 гривень. Таким чином, середньорічний розмір прожиткового мінімуму становитиме 1114 гривень. Зростання порівняно із минулим роком складає майже 7%.
Що розмір мінімальної пенсії за віком встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Тому на сьогоднішній день мінімальний такий розмір пенсії за віком складає 894 гривні.
Також із 1 січня нинішнього року у рамках реалізації соціальних ініціатив Президента України відбулося чергове підвищення пенсій пенсіонерам силових структур. Розмір підвищення збільшено до 35%. Всього із 1 січня перераховано пенсій 10,5 тисячам пенсіонерів силових структур. У середньому пенсії після перерахунку зросли на 114 гривень 48 копійок. Середній розмір пенсійної виплати пенсіонерів силових структур становитиме 2155 гривень. Про стабільність надходжень коштів до пенсійного фонду хвилюватися не варто. Дніпропетровська область забезпечує обласний пенсійний фонд на 94%. Тож, принаймні, жителі Дніпропетровщини пенсіями будуть забезпечені.
Крім того, пенсійним законодавством передбачається велика кількість і різноманітна велика кількість виплат, доплат, підвищень, які саме залежать від такого розміру.
Роман Клевець, Олег Одринський. Новини 2 каналу.